Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную підлітковий велосипед від міжнародної торгової марки VNC. Модель називається Fighter A3. Це велосипед з розміром колес 24 дюймів, кількість передач попереду 3, позаду 7, втулка задня під касету. Тобто це висока якісна машина для підлітків на зріст від метр до 1,45 м, враховуючи зріст і враховуючи вік, тобто десь на вік від 6-7 років, дитина на цьому велосипеді покатається 2-3 роки. Що треба відзначити? Легкий велосипед виробляється в Тайвані, розповсюджується суто в Україні. Компанія зареєстрована в Англії. Тобто це модель, можна сказати, якісна, тому що відповідальні люди виробляють цю веломашину. Але для українського покупця, що робить велосипед максимально привабливим за ціною. Тобто купуємо недороге і якісне VNC Fighter A3. Більш детальніше в опису нашого велосипеда підліткового. Покришки, бачите, вони такі мають грубу протектор, шипи. Міцно будуть тримати велосипед по лісної дорозі, десь на пляж поїхати, по селу. Але близько розташовані шипи друг до друга дає легкий тихий вхід по асфальту під підготовленій дорозі, тобто універсальні покришки. Обод подвійний, алюмінієвий, це надійність. Шприхи чорного кольору, нержавіюча сталь, якість, надійність високого класу. Камери під автомобільний ніпіль, що дозволяє легко накачувати колеса переднє і заднє у любого автолюбителя. Колесо кріпиться за умови легкозйомного ексцентрика, втулочки цільні, тобто вони одноцільні, не пресовані. Це теж каже про надійність вузла як передньої і задньої втулочки. Гальмова система у нас ротор на 6 болтах, а каліпер тросиком робить працю. Тобто це надійний дискові гальма, механічні. Вілка алюмінієва. Це важливо, коли вибирають велосипед. Алюмінієвий — це значить легкий. Вілка алюмінієва, ход 80 мм. З одної сторони є регулювання відскоку пружини, тобто мається на увазі навантаження на пружину можна Рази робити за умови ваги велосипедиста. Тут поршень на 2 см зжимає пружину чи навпаки розжимає. Цей рычаг зжимає пружину. Тут у нас стоїть блокування самої вілочки. Можна зробити вілку жорсткою і буде легко їздити по асфальту. Рульова, як ви побачите, у нас отак от тут випуклость одна знизу і другу зверху теж випуклості. Це каже про те, що у велосипеда стоять полуінтегровані підшипники, рульова міцна, надійна. Винос керма алюмінієвий, кермо алюмінієве, легкість, надійність керма для вашого малюка. Довжина керма від краю до краю 62,5 см. Це каже про те, що зручно їздити. Перемикання здійснюється ревошифтами, отакі крутілки. Крутимо, перемикаємо передні і задні передачі. Ліворуч у нас передача передня, праворуч передачі задня. Є оконниця, де можна подивитись, на якій швидкості стоїть перемикач. Передній 1, 2, 3 градація шкали, задній 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 шкала перемикання. Гальмові ручки у нас алюмінієві під два пальця. Надійність, легкість працювання самих гальмових ручок. Є дзвінок, теж немаловажно. Ну, катафотики передні, задні катафотики світовідбивні, достатньо комфортно. Шатуни у нас алюмінієві з пластиковим захисним щиточком. Захисний щиточок дозволяє зменшити бруд на одягу. Шатуни у нас алюмінієві, зірки попереду 22, 32, 42. Стандарт гірського велосипеда. Ну і пластикові педалі. Позаду у нас стоїть касета. Повторюю, на касеті велосипед. Семискоростна касета – це міцність, надійність заднього колеса. Задній перемикач Турней шиманівський, надійність теж виробника. Що треба зауважити, немаловажно, петушок, ось сріблястий, бачите, він дозволяє легко працювати з велосипедом, якщо щось треба ремонтувати. Заднє колесо також кріпиться за умови легкозйомного ексцентрика і дискові гальма механічні. Також є підніжка, як ви бачите, легко зупиняти велосипед. Вал каретки у велосипеда на промпідшипниках, тобто вал каретки картриджні. Ну, є крила, пластикове крило заднє і пластикове крило переднє, що дозволяє легко їздити дитині в умовах дощу, не буде псуватися одяг дитини. Ну, а взагалі велосипед виконан в чорному кольорі, як сказано, black green. Відстань верхньої частини до землі, мається на увазі рами, буде 54 сантиметрів. Це та відстань, яка повинна бути між п'яткою і пахом для того, щоб було зручно їздити велосипедисту. Ну і наприкінці відеоогляду велосипеда VNC Fighter 3, це модель 2025 року, колір Black Green, стоїть відзначити вагу. Вага велосипеда 14 кг 400 грам. Легкий алюмінієвий велосипед з великою кількістю передач на дискових гальмах в нашому київському магазині VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте придбати? Приходьте, купуйте, замовляйте. Ми постійно працюємо. Бажаєте замовити? Переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там велосипед Fighter A3 від торгової марки VNC ви можете замовити. До зустрічі!